Всім привіт! Готуємо домашній майонез на молоці. Вливаємо 150 мл олії і 75 мл молока кімнатної температури. Перемішуємо. Додаємо пів чайної ложки солі, 1/3 чайної ложки цукру і 1 чайну ложку гірчиці. Збиваємо. Додаємо 1,5 столові ложки оцту і продовжуємо збивати. Починає ставати густішим. Майонез готовий. Гарного настрою! Дякую, що підписуєтесь на канал і готуйте разом зі мною. До нових зустрічей!